Здоровенькі були, любі глядачі! Сьогодні буде рецепт давньої української страви, яка побутувала в різних частинах України. Це мачанка. Смак з давнини, який знову відроджується на екранах і на наших кухнях. Додивіться відео до кінця і напишіть нам, чи готували у вас подібну страву і як. І саме цю страву учасники квесту lifcell Platinum Club «Сіль і смаки. Подорож чумацькими стежками» віднайшли після першого етапу. Прийшла черга другого етапу. В описі до відео ви знайдете більш детальну інформацію. Запрошуємо! А ми тим часом приступимо до приготування. Підготуємо кілька складників, щоб під час основного процесу не відволікатися. Спочатку нарізаємо цибулю, як для звичайної засмажки. Беремо на цю порцію дві невеликі цибулини. Після цибулі нарізаємо шмат сала для приготування шкварок. Його ріжемо на рівномірні кубики. До речі, якщо ви тут вперше, то це проєкт «Наші бесаги», і ми тут досліджуємо і відтворюємо різноманітні смаки української кухні. Якщо вам цікаво, не забувайте підписуватися на канал і ставити свої вподобайки, писати коментарі та поширювати відео. Це все допомагає розвивати і збільшувати кількість українського контенту. Тепер ставимо на вогонь відразу дві сковороди. Відміряємо третю частину від літри свіжого молока. Звісно, якщо у вас немає корови, то молоко можна купити у бабусь на ринку або ж пастеризоване в магазині. Таке у вас точно не згорнеться під час готування. 2/3 молока вливаємо в сковорідку. Звісно, її можна замінити і іншою зручною ємністю. Поки молоко прогрівається до кипіння, викладаємо порізане сало на іншу сковорідку, щоб не втрачати часу і паралельно робити шкварки. Вони нам будуть потрібні для подачі мачанки. До молока в макітрі вбиваємо яйце та за допомогою виделки чи віничка збиваємо до однорідності. Поки йде процес, поділіться з нами інформацією, з яких ви країв, і пригадайте, чи готували у вашій родині мачанку, як її готували і коли її готували. Нам дуже цікаво читати ваші коментарі. Ми розуміємо, що під цією назвою у вашому побуті могла бути інша страва або ж її варіація, от нам дуже цікаво про це дізнатися. Тепер, коли яйце повністю збилося, поступово додаємо борошно. У нас вищого гатунку, але припускаю, що колись це було борошно більш грубого помелу. Тому для експериментів на майбутнє можна спробувати і манку, або ж навіть використовувати інші види борошна, наприклад, гречане чи вівсяне. І не забуваємо, що головна задача в цьому процесі розмішати так, щоб не утворювалися комочки. Трішки підсолюємо, але не багато, бо в кінці ми використаємо ще один солоний автентичний складник, і це навіть не солоні шкварки. Додивіться до кінця і зрозумієте. Під час того, як вмішуємо борошно, не забуваємо про шкварки, їх періодично помішуємо. Можна шкварки рум'янити більше, а можна до такого стану, як у нас. Тепер прийшов час додати до них цибулю.
Продовжуємо смажити, поки цибуля не стане прозорою чи навіть трішки позолотиться. Також існують мачанки, які готуються не на молоці. В таких мачанках може використовуватися грибна юшка та гриби. Це буде грибна мачанка, яку можна їсти в піст. А ще можна робити мачанку на м'ясному бульйоні і для подачі використовувати м'ясо. Також є різновид мачанок, де борошно трішки пражиться, тобто підсмажується до кремового кольору. Для прикладу, в нашому селі на Прикарпатті цей різновид називають підпалка, а в сусідніх селах запражка. У нас на каналі ви зможете знайти як грибну підпалку, яку готують на святвечір, так і м'ясну підпалку, яку готують на Великдень чи на весілля. Додамо ще в макітру 3 ложки сметани, кисленька сметана нам збалансує смак нашої страви. І знову добре все перемішуємо. Шкварки з цибулею відставимо далі і молоко поставимо в більш тепліше місце. Колись їжу готували на таких плитах і потрібно було вміти правильно підібрати температуру за допомогою вогню і дрів, щоб готувати різні страви. Тут ручок немає, за допомогою яких можна швидко збільшити чи зменшити температуру. І молоко почало відразу парувати, залишилося дочекатися перших ознак кипіння, і тоді можна переходити до наступного кроку. Ось той самий момент, коли можна вводити все, що в нас змішувалось у макітрі. Поступово вливаємо і розмішуємо, щоб не було тих самих комочків. Коли все влили, доводимо молоко до кипіння і помішуємо 1-3 хвилини, поки не почне поступово загусати. Через кілька хвилин на очах рідина у сковорідці почала легенько загусати, до такого стану, що виделкою можна було вже малювати на поверхні візерунки. Ще кілька кругових помахів виделкою і страва готова. Видно, як вона пулькає під час помішування. І додамо ще того секретного солоного складника. Це бринза. Цей складник не є обов'язковим, але якщо є в наявності, то його можна використати. Звичайно, можна додати більш свіжішу, навіть таку, яка зараз продається в супермаркетах, але в нашій банці була витримана, яка робилася ще влітку на гірській полонині. До речі, відео про виробництво коров'ячої бринзи у нас теж є на каналі. Отже, додаємо кілька ложок цього неймовірного сиру до цієї ніжної консистенції і продовжуємо ще трішки помішувати. Якщо ваше сало не було солоне, то варто в кінці його посолити разом з цибулькою, щоб розкрити їх смак. Ну ось мачанка готова. Накидаємо порцію в тарілку. Шкварки з цибулею – це теж не обов'язково, але в рецептах вони зустрічаються. Хтось додає просто шкварки навіть без цибулі. Якщо підсумувати, як вже згадувалося, різних комбінацій мачанки є досить багато. Ну і найперше, що в давнину мачали українці в таку страву, це був різноманітний хліб. Хліб, який випікався в кожному домі. Звичайно, це можуть бути і вареники або ж галушки. Фантазія тут не обмежена. Ми навіть спробували помочати горохвяники, які ви знайдете в попередніх відео. До речі, наступна страва в квесті «Сіль і смаки» буде саме з гороху. Як думаєте, що це буде?
Дякуємо всім за перегляди та підтримку. Слава Україні!